Отримати медичну допомогу європейського рівня в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі відкрили оновлений перший поверх. Після реконструкції змінили все – планування приміщень, оснащення та технічне забезпечення. Облаштували й кабінет катамнестичного спостереження для виходжування та реабілітації передчасно народжених малюків. За словами завідувачки кабінету Оксани Постоловської, нині на спостереженні в закладі є близько 900 дітей.
Наразі ми розширяємося в плані того, що ми відкриваємо новий пакет реабілітація передчасно народжених з 0 до 3 років. Відповідно до цього ми своє відділення розширили. І зараз в складі нашого відділення буде кабінет фізіотерапії, кабінет ерготерапії, кабінет вузьких спеціалістів, таких як дитячий невролог, дитячий окуліст, ортопед, дитячий хірург. Ми маємо можливість провести скринінг слуху новонародженому, ми маємо можливість поміряти транскутанно без забору крові білірубін в новонародженого. І любе лабораторне обстеження, яке є в нашому закладі, ми по електронному скеруванню також проводимо.
Кабінет забезпечений спеціальним обладнанням, яке допоможе дитині навчитися правильно сидіти, ходити та розробляти дрібну моторику. Франківка Тетяна виховує дворічного сина. Данило народився передчасно і потребував допомоги спеціалістів. Відтак вже 2 роки жінка відвідує разом з дитиною відділення. Каже, такого простору і справді не вистачало.
Зараз набагато краще, велике приміщення, дитина підросла, хоче багато руху, він дуже активний. Кабінет багато допомагає, тому що нам потрібно велике коло спеціалістів.
Аби оновити перший поверх, каже генеральний директор перинатального центру, витратили чимало зусиль та часу, адже ретельно підходили до кожного рішення, аби створити пацієнткам максимальний комфорт та безпечні умови.
Ми максимально старалися зробити комфортабельним перебування не тільки медичного персоналу, а саме пацієнтів і їх родичів. Однак, де ми зараз стоїмо, це по суті зона очікування, де пацієнти і їхні родичі можуть очікувати хорошу новину народження дитини. І тому це наскільки було трудно нам працювати, бо кожен квадратний метр ми старалися максимально функціональним зробити саме для нашого не персоналу, а для пацієнтів і їхніх відвідувачів. Тому ремонт на ремонті велися довго, без сумніву.
Облаштування сучасного простору обійшлося майже в 40 мільйонів гривень.
Найцінніше в цьому житті – це є життя і здоров'я. І тут народжуються діточки. І ми повинні робити все можливе, щоб мати можливість спасати діточок, які народжуються дуже малесенькими, давати можливість всім, хто має бажання народжувати, а нам важливо, щоб зараз багато народжувалося українців, народжувати в таких прекрасних сучасних уже умовах.
Під час відкриття очільниця області передала перинатальному центру сучасний ШВЛ-апарат. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.